День ракетних військ і артилерії відзначаємо сьогодні в Україні. З цієї нагоди до ефіру долучається дуже особливий гість, начальник Головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу Збройних сил, бригадний генерал Сергій Баранов. Не часто у цій студії бувають гості такого високого рангу. Пане генерале, дозвольте спершу привітати вас. Можливо, слово «свято» не дуже доречне під час війни, але сьогодні ваш день, тому вітаю.
Доброго дня, дякую.
Скажіть, будь ласка, що зазвичай бажають один одному артилеристи? Є якісь особливі слова, можливо?
Кажуть, хочеться тишини, це, щоб ствол завжди був чистий і відкат нормальний.
І тишина, напевно, у вашому випадку надзвичайно актуальна. Кілька слів про генерала Баранова. У минулому командир сорок четвертої окремої артилерійської бригади, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і орденом за мужність також третього ступеня. Дозвольте ще уточнити, от коли у назві головного управління вашого з'явилась, з'явився цей додаток та безпілотних систем?
Ну, в ході реорганізаційних заходів було добавлено, але відповідальність за розвиток і застосування безпілотних систем ми прийняли ще в кінці літа дві тисячі двадцять другого року. Главком було визначено завдання щодо початку роботи над цим проєктом. Ми ним зайнялися.
А хто до того займався цим напрямком?
До того цим напрямком займалися кожні там розвідники своїми безпілотними системами, артилеристи своїми, тобто воно все було розрізнено.
Угу.
Зараз воно все об'єднано в одну структуру під єдиним головуванням, і розвиток, і підготовка підрозділів, ну і е, саме головне, що застосування здійснюється за єдиним замислом.
Ну і, відповідно, вже видно, очевидно, є результати. Дрони реально стали ключовими у цій війні, але і артилерія також, <laughs> не можна сказати навіть близько, що пасе задніх. Ви вже дуже багато говорили про роль саме артилерії у цій війні. Це і колосальні втрати ворога в бойовій техніці і живій силі саме за рахунок ваших військ. І є таке прізвисько «сітка смерті Збройних сил України» від західних партнерів. Ви фактично валом вогню готуєте захоплені противником території для того, щоб туди могла зайти піхота і остаточно їх деокупувати. Наприклад, села Андріївка і Кліщіївка, які нещодавно звільнили, скажіть, чи застосовували ви там таку саму тактику?
Тактику е, вогневого валу або тактику вижженої землі ні, ми не застосовуємо. Ми застосовуємо точні удари, точні вогневі нальоти для знищення певних елементів того чи іншого об'єкту, не стираючи села з обличчя землі. Це не наша тактика, але, на жаль, росіяни її повсюди, повсюди використовують, а ми, відповідно, відповідаємо на їхні удари і на їхні вогневі нальоти.
Ну, не доводиться взагалі порівнювати нас із росіянами, але, наскільки я розумію, це, напевно, одне з ключових відмінностей, що саме точні удари, а не просто палимо все, що бачимо.
Саме так, тим паче, що ми воюємо на нашій землі, і ми намагаємося якнайбільше зберегти людей і майно.
Ну, але ми бачили все одно вже знімки із повітря, як виглядають ті села. Звісно, що е, провина за це лежить на росіянах. Вони, я так підозрюю, не давали такий спосіб е, нам захопити їх. Чи можна якось цьому протистояти, не давати їм силами артилерії так сильно руйнувати все, що настільки дорого нам?
Можна, але тоді треба використовувати заборонену зброю. Ми цього не можемо робити.
Про зброю якраз хотів запитати вас більше. Зараз поряд із системами ер ес зе ве і ствольною артилерією, яку Збройні сили мали вже досить давно, ви постійно отримаєте щось нове від наших західних партнерів. По-перше, чи могли б ви назвати кілька м, своїх особистих, можливо, якщо так можна сказати, фаворитів з числа цих надходжень, з того, що ви зараз маєте?
Ну, я люблю всі зразки озброєння, вони всі по-своєму ефективні. Ну, скажімо так, це як дитина. Кожен має свій характер, кожен має свої можливості. Тому таких, щоб пріоритетів особливих немає. Ну, виділяється більше всього, це, безумовно, гармата М тридцять сім. Ну, але і наша рідна гармата Богдана також показує дуже чудові результати, ми цим пишаємось. Ракетні комплекси, ті ж самі «Нептун», «Вільха», «Хімарси» роблять дуже велику роботу і роблять свій вклад в досягнення перемоги. Тому це максимально ефективно намагаємося використовувати.
Про Богдану я вас ще розпитаю. Спочатку така історія, я одного разу спілкувався із артилеристом, він на крабі працює, і ми в нього просто запитали, от є мрія, на чому ти хотів би працювати? І він такий каже, на Панцергаубіц. Ми питаємо, чому? Він каже, пацани, там такий руль, як в бе ем ве. То ми ж розуміємо, що техніка цінна, але в першу чергу йдеться про людей, які цією технікою керують. Напевно, ну, якби персонал все-таки приносить перемогу, а не техніка. Що можна про бійців наших сказати?
Ну, що це професіонали, що це люди, які бистро, швидко вчаться, люди, які хочуть боронити нашу землю, люди, які дуже багато чим жертвують ради нашої країни, жертвують своїм часом, жертвують своїм здоров'ям, життям, жертвують своїми сім'ями, щоб наблизити перемогу якнайшвидше. Це бачать і наші партнери, що найголовніше і найцінніше в нашому житті – це якраз наші люди.
Якщо так можна сказати, техніка у нас різна, а люди ті самі. Чи вдається, як, вірніше, вдається швидко перевчити, і як ви взагалі об'єднуєте весь оцей різний такий технологічний парк, зараз у нас дуже багато видів озброєння, в одну якусь дієву ефективну систему? Як це все можна сполучити разом?
По сполученню якби, проблем ми не бачимо. Там, де у нас не вистачає технічних можливостей, там навченість особового складу бере верх. Вони всі заходять в тактичних одиницях, це або артилерійськими батареями, або артилерійським дивізіоном.
Відповідно, формувались вони таким же чином в певні артилерійські частини, в артилерійські дивізіони, там, в механізованих бригадах. Людина, яка знає основи, правила стрільби з артилерії, вони ті ж самі правила діють на зразках іноземних, але там є трохи інші технічні рішення цих проблем.
А буває, що людина от працює на одній артилерійській установці, але за якийсь там відносно короткий період часу їй треба пересідати на іншу.
Ну, безумовно, тут залежить ще від графіку надходження іноземного озброєння або нашого озброєння. Гармати також вони мають свій певний ресурс. Цей ресурс також закінчується з інтенсивністю, з великою, в зв'язку з великою інтенсивністю їх застосування. Тому обов'язково ці гармати потім або відновлюються, а за неможливості їх відновлення, так люди сідають на нові системи і далі продовжують боротьбу.
І далі, до речі, в обох сенсах, <laughs> і в часовому, і в відстані, наскільки я розумію, окрім того, що ми стріляємо більш влучно за росіян, ми стріляємо ще і далі за них. Якщо ні, то поправте мене, але хочеться тут запитати вас саме про далекобійний вогневий кулак, про який вже говорили ви неодноразово. Все ж, як це працює?
Так, натівські системи вони мають більше дальності. Тоді, коли не можуть працювати ці натівські системи, артилерійські гармати, наприклад, тоді вони вражаються хаммерсами. У нас по співвідношенню ну, десь один до чотирьох, один до п'яти, коли ми в п'ять разів більше знищуємо ворожої техніки, ніж втрачаємо свої. Основне завдання артилерії – це, перше, безпосередня вогнева підтримка дій піхоти, і друге – це контрбатарейна боротьба. Тому в залежності від того, наявності боєприпасів, наявності систем на тих чи інших напрямках і на певний період часу, безумовно, ми використовуємо, комбінуємо з різними видами озброєння. Тому ми на сьогодні маємо саме об'єднану вогневу підтримку, коли різні зразки озброєння, навіть іноді використовуємо протиповітряні гармати для безпосередньої підтримки, бо вони показують свою досить велику ефективність.
Ви згадали про контрбатарейну боротьбу, дуже цікавий аспект. Постійно щодня ми в зведення Генштабу чуємо це формулювання. Ми знаємо, що наші війська відзначаються саме мобільністю, на відміну росіян. І у росіян набагато більше техніки, але хоч вона і застаріла, але при цьому все одно ми постійно її знищуємо і знищуємо і знищуємо. В чому секрет саме контрбатарейної боротьби Збройних сил України?
Ну, перше, це можливості по виявленню, розвідка. І друге, це так, по дальності стрільби. Як правило, противник намагається відтягнути гармати на максимальну дальність, Якби ми мали б такі ж самі системи, то ми б там би не дістали. Тому тільки завдяки тому, що наші гармати можуть стріляти далі, ми дістаємо їхні артилерійські системи і надаємо можливість впливати в першу чергу на нашу піхоту, а потім також противнику надаємо вести контрбатарейну боротьбу.
Ми часто чуємо про таке поняття артилерійські дуелі. Ну, можливо, для цивільних наших слухачів поясніть, як це насправді відбувається, що це не дві гармати там стріляють десь по полях одна по одній. Цей процес набагато триваліший, потрібно і виявлення. Кілька кроків ви могли б перерахувати, як взагалі це відбувається, як знищити ворожу артилерійську установку?
Коли ворожа артилерійська установка відкриває вогонь, вона спостерігається одним з засобів розвідки. Це або командно-спостережні пункти на передній лінії. Ну, це важко, але іноді там бувають на териконах, де вони бачать на велику відстань. Наявність наших розвідувальних Б П Л А в повітрі, вони також це бачать. Радари контрбатарейної боротьби, такі як «Зоопарк» наш, або такі як антипі кю там сорок дев'ять, тридцять шість, тридцять сім, надані партнерами, інші радари. Вони засікають, вони бачать, звідки починає стрільбу ця гармата або веде вогонь ця гармата. Це все об'єднано в розвідувально-вогневі комплекси. З цього сенсора, так називаємо, йдуть на командира, через командир, командир приймає рішення, і відповідна гармата відкриває вогонь по цій гарматі. І або її знищує, або забороняє її ведення вогню.
Угу. Чи бачать росіяни нас так само, і чи означає це, що після завдання удару, ну, наскільки швидко е, розрахунок має змінити місце?
Залежить від нашої тактики застосування. Або в інженерному відношенні гармата закопана, і взагалі їй не потрібно кудись рухатись, бо дуже важко в неї попасти, коли вона закопана. Або, якщо це самохідна гармата, так, вона здійснює після стрільби хвилина на залишення вогневої позиції, перекати і знову готовність до ведення вогню.
Давайте ще поговоримо про таке явище, як касетні боєприпаси. США готують нову партію для нас. Вони кажуть, що ми їх використовуємо ефективно е- і коректно, що дуже важливо. Чи правда, що саме вони допомогли нам втримати темпи контрнаступу і де їх, власне, найефективніше застосовують Збройні сили України?
В першу чергу ми їх намагаємось не застосовувати, і це максимально обмежене в їхнє використання по населеним пунктам. І взагалі заборона на їхнє застосування по населеним пунктам.
Ну, власне, це заборонено. Хоча росіян це не зупиняє, ми знаємо.
Так, так, росіян так. Основне це відкрита місцевість, десь там лісні насадження. Там так, ми застосовуємо касетні боєприпаси.
А де їх застосовують росіяни? Точно є відео, що прям житловий квартал Харкова під касетними обстрілами був. Чи є ще якісь такі випадки, які от точно будуть в майбутньому розглянуті як воєнні злочини?
Ну, це все фіксується.
Цей, є противник застосовує дистанційне мінування з ураганів цими протипіхотними мінами, що також заборонено по застосуванню. Достатньо. На жаль, достатньо.
Продовжуючи тему касетних боєприпасів, ATACMS не можу не згадати, зараз вони у всіх на слуху, і вже головнокомандувач Залужний показав навіть відео, як їх запускали. Знаємо, що кількість поки що не дуже велика, але все ж як ця зброя може змінити ситуацію на фронті, ну, звичайно, в нашу користь.
Ну, безумовно, це підвищує наші спроможності по глибині ураження, і противник на всій нашій території тепер не може себе відчувати спокійно. Ми їх до східного кордону всюди ми тепер дістаємо і по всій території Республіки Крим. Тому ми будемо не давати їм ні спати, ні їсти і не готуватися.
З їхніх каналів інформації видно, що вони дуже напружились, і я б сказав, навіть трошки панікують.
Так.
Наші власні розробки також можуть змусити їх панікувати. Зокрема, у вересні ка бе «Луч» дуже інтригуюче відео опублікувало із запуском ракети, і секретар ер ен бе о Данілов також вже говорив, що наша дальність росте, і там лунали навіть такі цифри, як і тисячу кілометрів. Звичайно, це все засекречена інформація, ви багато тут не скажете, але, можливо, в якихось таких загальних рисах можете описати, які очікування від наших власних розробок.
Так, очікування, ну, найбільше, так, да.
У, у нас, у нас є ракетна програма.
Найбільше я б хотів би, в першу чергу, щоб була вся наша зброя, і ми це активно розвиваємо. Нова зброя, вона е, любить тишу, тому я думаю, що е, по нашим досягненням ви зможете оцінити їх можливості.
Ну, вже оцінюємо ту саму САУ Богдана, яку ви згадали. Е, дуже багато відгуків про неї є, хоча вона відносно недавно на полі бою, так, кілька місяців, напевно, повноцінно.
Е, ну, якщо в масовому, то кілька місяців. А так, е, ну, вона в нас вже давно є, і ми її з самого початку почали активно використовувати, тестувати, проводити випробування для того, щоб потім вийти на такий рівень, щоб ми щомісячно отримали достатню партію для переозброєння Збройних сил України на новий зразок.
Який потенціал цих машин? Ну, зрозуміло, що зараз це абсолютно недоречно, але настане день, коли ми переможемо, і, можливо, буде йтися про експорт. Чи цікава була би, наприклад, ця машина якимось закордонним покупцям?
Я думаю, так. І ми це також маємо враховувати. Держава має не тільки витрачати кошти, а й їх заробляти. І в цьому їй має якраз військово-промисловий комплекс допомагати. Тим паче, що дохід, який може приносити В П К, це може бути фактично як утворюючим чинником для формування бюджету.
Звичайно, і що буде дуже важливо по воєнні часи для відновлення, так.
Особливо, да, для відновлення країни, так.
Ну, у Богдани може бути дуже вдалий рекламний слоган, машина, яка знищила другу армію в світі, тому, я думаю, враховуючи досвід, який наші бійці отримують на цій машині, вона буде реально становити колосальний інтерес для різних людей. Не менший, я впевнений, а може й більший інтерес становить і для нас, в тому числі, зараз така, такий комплекс, як Грім два. Росіяни постійно кажуть, що вони там знищують ці наші ракети, там вони вже настріляли кілька десятків десь над Кримом, але паралельно вони кажуть, що вони вже давно знищили навіть місця, де його виробляють. Хоча офіційно, ну, ці комплекси, вони на стадії розробки, принаймні з того, що в відкритих джерелах ми знаємо. Чи можемо говорити, що насправді відбувається з Грім два?
Ну, я б хотів би ще поки що таємничість зберегти цього всього, але е, так, він є, він вдосконалюється, і росіяни хай відчувають е, його дію на собі.
Мені здається, що якраз найкращим індикатором його дії є кількість згадок в джерелах росіян і те, наскільки, знову ж таки, вони панікують, коли чують ці словосполучення.
Так.
Якщо ми вже, на жаль, заговорили за росіян, дозвольте ще запитати, ми часто різні спекуляції чуємо на тему того, що у них закінчуються снаряди або не закінчуються. Ну, очевидно, що принаймні на початках війни вони могли собі дозволити крити нас значно більше. Чи бачите ви зараз якісь ознаки цього снарядного голоду у ворога і яка ситуація у нас?
Так, противник зараз ще відчуває, але він також шукає шляхи вирішення цієї проблеми. І ми знаємо, що Північна Корея почала постачання боєприпасів їм. Там десь з Ірану вони намагались також і підвозили, і використовують боєприпаси з Ірану. Ну, можливо, і Китай їм допомагає в цьому питанні. Вони шукають шляхи, і ми також намагаємось організувати виробництво по виготовленню боєприпасів різних номенклатур. Над цим працюють відповідні міністерства, це визначено і президентом, і міністр оборони над цим працює, і главком постійно над цим наголошує. Тому всі структури, хто за це відповідає, вони працюють.
Угу. Ми часто згадуємо Іран, Північну Корею, зневажливо, як такі там здеградовані відсталі країни, але одне із перших правил війни – не дати собі недооцінити ворога. Наскільки ті боєприпаси і зброя, які Росія може отримати від цих країн, реально небезпечні для нас?
Вони небезпечні своєю масовістю. Так, вони, можливо, по якості гірші, ніж натівські, ніж там старі радянські боєприпаси. Але найнебезпечніше це те, що це все-таки зброя, вона все одно вбиває людей, і масове їхнє застосування – це все одно сіє смерть.
Угу. Ну, і говорячи про наші запаси, я розумію, що завжди треба більше, і постійно зараз союзники нам щось передають, але наскільки ми зараз далеко від тієї межі, коли б ви, наприклад, уже били на сполох, що у нас все закінчується?
Ну, ще є резерви і все решта, тому е- Поки що є чим стріляти, ми виконуємо завдання, і громадянам нічого переживати за це.
Чи є кому, ми вже почали говорити про бійців, чи вистачає вам саме артилеристів?
Артилеристів ми постійно готуємо. Ну, скажімо так, ми маємо достатньо людей і підготовлених спеціалістів, і мобілізаційного резерву, які здатні стати в стрій і далі знищувати ворога.
Як взагалі стати артилеристом? Особливо цивільним людям, яких мобілізовують.
Яких мобілізують, вони попадуть в навчальні центри, де пройдуть спочатку базову підготовку, а потім фахову підготовку на артилерістів. З ними там буде проведене тестування і вивчення морально-ділових якостей. І якщо вони мають відповідні здібності, то, безумовно, вони попадуть в артилеристи. Але і в артилерії є багато спеціальностей.
Але чи треба для цього якісь особливі, там, я не знаю, технічні навики, чи цьому всьому навчать в навчальних центрах?
Навчають.
Скільки часу, за скільки часу можна стати з нуля, там, хоча б причетним до артилерії, я не кажу там уже артилеристом?
Ну, три місяці буде достатньо для того, щоб опанувати один з зразків озброєння, на який він піде служити.
Три місяці.
Так.
Ну, якщо ви мріяли стати артилеристом, то ваша мрія на відстані від вас три місяці, якщо, звичайно, ви пройдете всі, будете відповідати морально-діловим якостям.
Так. Так. Але ж постійно треба самовдосконалюватись, тому під час вже проходження служби е, треба буде е, і досвід е, старших е, військовослужбовців переймати, і десь щось читати, і дивитись. Ну і, безумовно, можливо, і десь під керівництвом партнерів також е, дійти якісь певних там навчанність.
Угу. Ну, постійно вдосконалюватись – це взагалі, мені здається, одна з головних рис Збройних сил України. Ви також втілюєте саме цей вид підходу до служби, ви кадровий військовий. Зараз я навіть мушу підглянути у шпаргалку, щоб перерахувати, скільки всього ви пройшли. І Запоріжжя, і Суми, і Тернопільська, і Тернопіль, і область, і Чехія, Південь України, і АТО, і вже потім ООС, повномасштабне врешті вторгнення Росії, яке зараз ми переживаємо. Ви все життя носите однострій, в якому, власне, ви і зараз прийшли до нас у студію. Враховуючи цей досвід, що ви можете сказати людям, от тим, про яких ми говорили, цивільним, які, можливо, ще вагаються, і хочуть вони йти в армію, чи не хочуть, що, як їх підштовхнути до цього, по-перше?
Зараз фактично можна сказати, що йде повномасштабна війна, і вона стосується кожного. Якщо ти професіонал, то ти виживеш на полі бою. І до цієї війни треба готуватись. Ну, трошки воно було в занепаді, це питання там, в дев'яності роки, і воно сформувало у чоловіків в першу чергу таке поняття, що можна там відкосити від армії, це не обов'язково. Це, так, да, це обов'язково.
Ну і з армії робили анекдот.
Захист, що в Велику Вітчизняну війну в сорок другому році всіх кадрових замінили мобілізовані. І зараз вже там командири взводів, командири батарей, це все мобілізовані військовослужбовці. Тому життя йде, треба до цього готуватись, треба бути професіоналом, в першу чергу, якщо ми хочемо вижити, якщо ми хочемо зберегти державу, і навіть щоб потім побудувати таку державу такого світового рівня, все одно треба бути професіоналом. Щоб це було десь там пройшло мимо, або ти десь відсидівся, такого не вийде. Ця війна дістане всіх. Якщо всі десь там піднімуть руки вверх і скажуть, що ми не хочемо, ми хочемо мира, ну, повірте мені, ми всі, да, вона закінчиться, але ми всі поїдемо на Колиму валити ліс.
То вона закінчиться.
І, ну, не всі, половину сразу розстріляють, а решта половини поїде валити ліс, і наші діти в тому числі. Тому кожен має зробити свій вибір, і е, якщо ми хочемо досягти перемоги і показати, хто ми є, ми маємо всі боротися.
І при цьому все одно деякі люди досі ставлять ці дитячі запитання, от, мовляв, коли вже закінчиться війна, ми вже так стомилися. Я впевнений, що у вашому графіку навіть на це інтерв'ю було нелегко знайти час. Що допомагає вам не втомлюватися, якщо так <laughs> можна сказати?
Ну, перше, це я люблю свою роботу е, і е, отримую від цього задоволення. Е, я не постійно служив в ракетних військах і артилерії і свідомо вибирав цю професію. По-друге, це те, що я не хочу, щоб мої діти воювали, хоча мій син також військовослужбовець і зараз навчається, і вся сім'я військових. Але, ну, це перше. По-друге, хочеться жити в мирній країні. Це наш шанс підняти нашу країну на новий рівень і в світовому масштабі, в першу чергу. Ну, ростемо.
Я вам дуже дякую. Бригадний генерал Сергій Баранов на Армія еф ем.
Дякую.
Ще раз вітаю вас і всіх, хто з вами служить із, не знаю, взагалі коректно казати свято чи краще день.
Та чому? В душі все одно буде свято. А все з святковим настроєм легше боронити країну.
Це точно. Дякую вам ще раз.
І вам дякую.
Армія ФМ. Військове радіо.